Всім привіт! З вами Макс і ви на каналі Antishock Play. Вітаю вас в першому відео проекту «Життя на МАКС». В цьому проекті я буду старатися знайти відповіді на питання, як прожити життя на максимум, як взяти від життя, ну, не можна сказати взяти від життя все. Це якась така трохи заїжджена фраза, але як прожити життя максимально ефективно, радісно, щасливо і так, щоб потім не жалкувати про те, що ти щось або не зробив, або щось ти зробив не так. Тобто я постараюся взяти якісь ті знання і досвід, який я накопичив за своє життя, і з вами поділитися, може комусь це буде цікаво. І ще частково я хочу це зробити через те, що це моє хобі. Якби я все життя займаюся, в принципі, тільки тим, що думаю, як стати сильнішим, не знаю, розумнішим, гарнішим, успішнішим, багатшим, і це все. Тобто я живу, в принципі, думаючи про майбутнє і про те, як рости і як розвиватися. Це те, що в мене крутиться на бекграунді, це можна так сказати, що моє хобі. Ну і плюс я досить непоганий аналітик завдяки своїй професії, бо я якби по професії програміст, і в нашій професії треба аналізувати проблему, і так просто вийшло, що я став програмістом і що в мене до цього виявився талант. Але частково він в мене талант до програмування тільки через те, що я вмію збирати інформацію, аналізувати, робити висновки, і я бачу, де криво і косо, і я знаю, як зробити прямо, прямо і гарно, щоб все було. Не завжди, звичайно, що навіть в мене самого виходить жити ідеально, я далеко людина від ідеалу, ну, типу, я б не сказав, що я живу абсолютно ідеальним життям і що я своє життя, типу, побудував максимально, от як в теорії повинна була жити людина, щоб прожити на максимум. Ні. Але я знаю напрямок, і деякі речі я знаю, що я роблю круто, деякі речі я роблю наполовину круто, але принаймні я стараюсь і я хочу поділитися цим самим з вами, щоб то, якщо хтось з вас також, ну, цікавиться тим самим, що цікавлюсь я, якщо ви також думаєте, як стати багатшим, як стати крутішим, як стати успішнішим в професії, як стати, ну, типа, як краще навчитися спілкуватися з іншими людьми, стати кращим комунікатором, як краще, наприклад, ну, підвищити свої шанси в спілкуванні з протилежною статтю. Тобто, хто цікавиться тими питаннями, чи, наприклад, як знайти професію, як навчитися, типа, краще думати, як зробити, як, наприклад, знімати стрес, як зробити так, щоб поменше нервуватися в житті, як там планувати, ну, типа, От є такі от речі, які можуть вам допомогти прожити життя легше, якщо ви їх будете знати. І, на жаль, багато чого я не знав, і я дуже багато вчився в різних людей. Я завжди старався знайти самих крутих, і завдяки інтернету, слава Богу, що зараз є інтернет, він дає можливість вчитися в самих крутих. Книжки, відео, Ютуб, люди, слава Богу, ті, які в чомусь розуміються, в бізнесі, чи в психології, чи в здоров'ї, чи в тренуваннях, вони виходять на YouTube, вони знімають, вони розказують. І оскільки я цим цікавлюся все життя, я цим все життя займаюся, я вже досить багато про це знаю. І я надіюсь, що мої відео допоможуть вам трошки менше часу на це потратити. Тобто то, що... І плюс я ще буду розказувати багато чого, що, в принципі, якби очевидно, про що багато людей не говорять, тому що є таке поняття, як сліпа зона. Тобто для спортсмена, наприклад, очевидно, що абсолютно очевидно, що коли ти йдеш в зал, треба спочатку, от для людини, яка займалася спортом, прекрасний приклад. Для спортсмена, який професійно займається спортом, для нього абсолютно очевидно, що він любе фізичне навантаження, яке він дає, неважно, що це він, чи він бігун, чи він, не знаю, борбіст, <laughs> як в мене мій казав мій двоюрідний брат, бо я займався вільною боротьбою, він казав: Макс, ти що, борбіст, каже, ти, каже, борбіст. Дуже смішно. Коротше, для спортсмена, спортсмен знає, що якщо ти приходиш в зал, наприклад, що треба починати своє тренування з хорошої розминки. Тобто я приходжу, в мене міні-розминка 2 хвилини, там, в залежності від того, яка в мене кардіо, потім в мене кардіо хвилин 10-15, щоб я розігрівся, потім в мене велика розминка, щоб я, типа, добре розтягнув свої м'язи, розігрів, потім вже в мене силове тренування, потім розтяжка. Так? Тобто це цілий цей, коротше, для людини, яка в спорті, для неї, типу, це очевидно, що тобі треба розім'ятися, вона знає, як розігріватися. А для людей, які тільки починають, які про це ніфіга не знають, які ніколи спортом не займалися, в секціях там чи з тренером, вони приходять в зал, вони зразу там, ну, якби, ну, може вони приходять, роблять там якийсь підход там з меншою вагою, але це зовсім не та історія. І це не зовсім то, як би воно повинно робитися було б в ідеалі. Да, ходити так займатися можна, але їхні результати будуть далекі від моїх. Або то, що їм людина, яка в чомусь яка знає, як зробити правильно, вона буде набагато швидше і раціональніше розвиватися, чим та людина, яка тормозить. Або яка робить щось неправильно. В неї результатів або не буде взагалі, або будуть набагато, набагато вони будуть гірші. Того я дуже, як сказати, excited. Це була мрія.
Excited, захоплений, <laughs> мабуть, що це буде на українській мові. Це була мрія зробити якийсь подібний проект. Я не знаю, як вийде, але я вам обіцяю, що я буду старатися, і я обіцяю, що багато чого для вас буде весело. Я постараюсь зробити це коротко і постараюсь бути максимально конкретним, хоча і я люблю пофілософствувати. Того побачимо, як вийде. Дякую вам за перегляд. Побачимося в наступній частині. Життя на Макс. Це буде круто, я вам обіцяю. Пока.